Усім привіт! Приїхали в Буковель, випили вже кави і зараз підемо на підйомник. Ну що, змінилось Буковель чи ні? За рік?
Ну, поки що особливих змін, окрім гойдалки, я не бачила. Хоча, може, гойдалка була. Була?
Не знаємо, не було.
Ну, 2 роки тому її, здається, не було. Але можна там сфоткатись, я думаю.
Або записати рилс.
Так.
Так, ідемо ми, поїдемо зараз на підйомник. Отуди. Це підйомник.
Нагору.
Працює зараз великий. Ну що, до зустрічі на підйомнику. Перше, що змінилося, це ціна. Коштує зараз 300 гривень. Так що беріть з собою гроші.
Багато грошей.
Ну що, ми вже на горі. Яка краса. Тут хто хоче екстриму. Із нового це колесо. Ще підемо до нього. Ну що, піднялись. Тут такі лампочки залишились. Були тут ще такі крісла, нема, убрали. Осталося ще кроваті.
І кроваті ще було.
Ой, оси.
Оси залишились.
Та оси залишились. Ну таке. Чого не працює, в принципі. Осталося тільки кроваті. Так, нема нічого. Сьогодні все в димки. Петрос та Говерла видно. Підемо зараз отуди. Вон Юля моя. І оси. Ну, що скажеш? М?
Нічого особливого.
Що видно?
О, красиво.
Ну що, як гора Буковель? Що змінилося?
Гора Буковель гарна, дуже красива. Не пощастило сьогодні, тому що у Говерла та Петрос у димці, їх майже не видно, тільки силует. Але все рівно тут дуже гарні краєвиди, і зараз зробили цей панорамний бінокль, де можна подивитися, навіть побачити будиночки.
20 гривень.
Так, за 20 гривень усього. Цікаво. Якщо гарна погода, я думаю, можна роздивитися верхівку Говерли та Петроса.
Говерли.
Ну, мені так здається.
І побачите ведмідя.
Хто дивився, скажіть, видно у бінокль Говерлу та Петрос? І що видно? Пишіть у коментарях. Їдемо вже вниз з Оленкою. Як враження?
Дуже гарно.
Сподобалося все? Що тобі сподобалось найбільше?
Підйомник.
Підйомник? Так. Ну, підйомник влітку працює високий, взимку оглядовий це маленький підйомник, і він не такий страшний, чесно кажучи, тому що цей дуже високий. І для тих, хто боїться висоти, вражає високо. Але ми вже їдемо назад. Незабаром буде видно озеро. Включусь, покажу вам. Як вам і обіцяла, Зараз вже буде видно озеро і оглядове колесо. Його поставили нещодавно, тож це така новинка Буковеля. Олена, на колесо підемо?
Ну, підемо подивимося.
Думаю, навряд чи.
Навряд чи.
Тому що дехто у нас висоту не дуже полюбляє. Ялинки високі, а це траси. Взимку тут люди спускаються на лижах. Траси. І є родельбан. Родельбан називається оця штука. Така розвага екстремальна. Ну, ми ще не налаштовані. Так? Трохи вам ще краєвидів.
Йдемо на озеро Молодості. Така дорога. Нічого не змінилося.
Тільки нові готелі. І менше лісу.
І медичні центри.
Так, і медичні центри, але менше дерев.
Прийшли на озеро. Дуже гарно. Нічого не працює практично. Строять готель. Там гора, де ми були. Стройка вовсю. Будують нові готелі для туристів. Ну що, Юля, купатися йдеш? Купатися будеш? Будеш купатися?
Що?
Як Буковель.
Буковель гарний, будується, все тут дуже добре. Дуже багато нових готелів, будуються ще нові. Навіть я там бачила аквапарк вже в процесі, колесо огляду вже нове, але ми на нього не пішли, тому що Оленка не дуже полюбляє висотні атракціони. Так?
Так. І Гуцулен ми не пішли.
Іншим разом. Не вистачило часу, вже вечеріє, прохолодно, до речі. Тож одягайтесь тепліше, хто планує приїжджати. А, до речі, хочу сказати, що трохи заздрісно, що тут все добре. Але з іншого боку, дякуючи ЗСУ, залишились ще у нашій країні місця, де є життя.
Віримо в ЗСУ, допомагаємо, донатимо.
Віримо у перемогу, допомагаємо, донатимо. І ставте лайки, пишіть коментарі.
Підписуйтесь. Всім па-па.
Усім па-па!